Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам рецепт бюджетного шоколадного пирога. Дуже смачний. Беремо склянку двісті мілілітрів, виливаємо кефір, манку всипаємо і цукор. Все однією такою ж склянкою. Перемішуємо тих три інгредієнти добре і відставляємо десь на хвилин двадцять півгодини для набухання манки. Потім вбиваємо одне яйце, ту ж саму склянку борошна, чайну ложку розпушувача і три столових ложки какао. Добре все це перемішуємо. Під кінець вливаємо пів склянки тої ж самої олії. Перемішали добре і виливаємо в форму. Форма у мене вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів, ставимо випікатися до сухої шпажки. Ну, десь хвилин двадцять. Ось в мене вже спечений пиріг. Перевертаємо його, дивимося, як він спікся знизу. Дуже гарний. І кладемо на решітку для остивання. Коли остив, посипаємо пудрою чи поливаємо шоколадом, розрізаємо і смакуємо з чаєм, з кавою чи з молоком. Дуже смачний, крихкий, ось який бачите, такий пористий, ну дуже смачний. Всі продукти ви маєте вдома, готується дуже швидко і смакуємо. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!